Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Ми, як завжди, по п'ятницях підбиваємо внутрішньополітичні підсумки тижня. Робимо це з нашою колегою Юлією Забеліною, політичною оглядачкою НВ. Юля, вітаю тебе в нашому ефірі.
Вітаю тебе, Олексію.
Слухай, ну я хочу почати з теми, про яку говорять вже достатньо давно. Пам'ятаємо народну депутатку від «Слуги народу» Мар'яну Безуглу, яка ну, багато всього пише про військові справи, і от вона, в принципі, почала знову ж таки тему щодо того, що зараз головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського можуть звільнити. От про це говорять достатньо багато, бачив аналітику на цю тему. Що нового є, ну, по цій темі, що ти знаєш?
Так, я дійсно це чула, і чула це не лише від нашої улюбленої депутатки Безуглої. От, я це чула, в принципі, від своїх джерел, які мені також розповідають, що десь місяць вже тривають розмови про те, що, можливо, нового головкома також доведеться змінювати там ближче до осені. Тривають де? Ну, в керівництві вищому політичному нашому, там, які певними діями вже діючого головкома Сирського незадоволені.
Ну, здається, не дуже багато часу пройшло, чи достатньо часу для того, щоб робити такі висновки? Розуміємо, що ми з тобою обидва не військові, так?
Ну, ми тут можемо тільки обговорювати, да, інформацію, а не оцінювати там стан речей, які є безпосередньо на фронті. Там ми не оцінюємо зараз, наскільки там правильно в лапках управляє армією Сирський. Я можу говорити виключно про те, що зараз дійсно ці настрої щодо зміни Сирського, вони дуже посилились. Чи виліться це 100% у відставку там ще до осені? Ну, тут я, знову ж таки, як і ти, я думаю, що ми не можемо тут розмовляти про це, але те, що там певні претензії зараз є, що там деякі речі треба виправити, що от це все є. Наскільки я знаю, знову ж таки, за моєю інформацією, пані Безугла просуває на цю посаду, лобіює, скажімо так, на цю посаду Євгена Мойсюка. От,
Він, до речі, з команди Залужного. Нагадаю, що він же ж був його заступником, так, ну от до самого його звільнення.
да, але до нього є достатньо позитивне ставлення і в Офісі президента. Він, наскільки я пам'ятаю, зараз призначений, він був призначений уповноваженим президента по безпековим гарантіям, здається, якось так. Вибачте, якщо, да, тут...
Ну, тут у мене перед очима. Це з питань реалізації міжнародних безпекових гарантій та права і розвитку сил оборони України.
Да. Так, тобто у нього достатньо гарні відносини, в принципі, в керівництві вищому політичному і в керівництві військовому теж. Я не можу сказати, знаю, що там хтось сумнівається, скажімо так, в його заслугах.
Єдине, що його називають, знаєш, таким достатньо жорстким військовим. От ми можемо згадати, що перед призначенням Сирського також його називали достатньо жорстким.
Ну і росіяни, давай чесно, вони просували конкретний наратив, вибачте, зі словом м'ясник і так далі.
І,
Це було дуже багато цього.
ну, але це наративи росіян, да, все ж таки можемо орієнтуватися на те, що у нас відбувається. Ну, от його називають достатньо жорстким, але при тому, знаєш, таким, ну, не знаю, можливо, кращим стратегом. Отаке я чула також. Ще я чула прізвище Олександра Павлюка, який зараз командувач сухопутних військ, теж його прізвище, от як одного з можливих кандидатів. Але знову ж таки є різниця між настроями і між тим, що там рішення вже прийнято. Наскільки я знаю, зараз там деякий стан речей намагаються виправити, мова йде там і про створення нових бригад, <clears throat> мова йде там і про певні питання з мобілізацією. От, наскільки я знаю, десь позавчора відбулася там така достатньо емоційна нарада у Сирського і прем'єра Шмигаля щодо цього. Ну, тобто, от, знаєш, певний рух, він йде. Тобто це не те, що, знаєш, там як з Залужним фактично сталося все в останній момент. Тут контакт є. Сирський, наскільки я знаю, має прямий доступ до президента, ніхто йому цей доступ не обмежує, тому у них є можливість спілкуватися і якось виправляти, можливо, якісь речі.
Ну, знову, ти розумієш, так, що от ми можемо посилатися тільки там на слова, скажімо, або військових, з якими ми спілкуємося, але ми розуміємо, що вони знають свою ділянку, вони не знають там загального задуму, зрозуміло, що ну, це так завжди. Чи на військових аналітиків, ну от, говорячи з військовими аналітиками, чуємо, що, ну, звичайно, Олександр Сирський очолив Збройні Сили України, ну, в один з найскладніших моментів, мається на увазі, у нас не було в цей час боєприпасів, у нас була зупинена допомога, росіяни це, звичайно, використовували дуже активно, ситуація під Авдіївкою вже була критичною.
Так.
Ну, тобто, коротше кажучи, там багато варіантів, чому так відбувається. Добре, ну, поки що ми не маємо таку інформацію, але з Будановим це точно не варіант, правильно я розумію? Бо це ж не вперше вже звучить прізвище Кирила Буданова як можливого очільника.
Дивись, ну, Буданова точно розглядали як можливого очільника ще перед призначенням Залужного. Це, да, от, але врешті воно не реалізувалося, тому що, ну, там, скажімо так, певні представники Збройних сил і не тільки, оточення президента теж, ну, скажімо, переконали, що призначення Сирського буде більш доречним. От, наскільки я знаю, Буданова зараз не розглядають.
Та й він сам, наскільки я знаю, теж не хоче бути призначеним.
Ну, судячи з усього, він добре себе почуває на посаді очільника ГУР, бо його до того ще й на міністра оборони пророчили і так далі, пам'ятаємо.
Так.
Добре, слухай, ну, далі, я думаю, одна з топ-тем цього тижня – це те, що можуть з'явитися такі офіційні звинувачення щодо Віталія Шабуніна. Він є головою Центру протидії корупції. Інтерфакс Україна буквально 2 дні тому, якщо так не помиляюся, опублікували новину з джерелами, з посиланням на джерела у правоохоронних органах. Ну і от тепер всі гадають, чи справді будуть Шабуніна саджати за те, що нібито він ухиляється від військової служби і використовує автомобіль, який нібито не має права використовувати. Чи ти віриш, що це може статися, отака підозра з'явитися?
Слухай, ну для мене ця ситуація, я би її взагалі розклала на декілька моментів. По-перше, там я не знаю, як ти, я не бачила ще підозри. Тобто я не бачила фактично матеріалів справи, да, і я думаю, що да, от тут цікаво, в чому саме його звинувачують.
Я також не бачив,
Тому що, ну, знаєш, у мене до Віталія Шабуніна виключно з професійної точки зору таке ставлення достатньо складне, але те, що я точно можу сказати, що він однозначно заважає певним людям в Офісі президента, які 100% давно вже хотіли, ну, скажімо так, не м'яко закрити йому рота. Да? От це є, але тут момент ще в іншому. Коли ти займаєшся антикорупційною діяльністю, коли ти критикуєш владу за маленькі проступки, ти маєш розуміти, що претензії до твоєї репутації буде значно більше, що вона у тебе має бути просто кришталева. І тут же, знаєш, от я бачила це пояснення від CEO Club, які сказали, що, типу, мовляв, ми не маємо жодних претензій до того, як Віталій використовує цю машину.
що Віталій використовує ту машину. Корча, як він каже, так.
Так, але питання, знаєш, тепер має Віталій не лише виходити з тим, що дякую за підтримку, от я бачу, що він там дуже активно в Фейсбуці з цим проявляється, а пояснити, от навіть там в ефірі НВ, будь ласка, хоча б
Був вчора, розказував.
розповісти про те, як саме використовується ця автівка і які саме задачі, знаєш, тобто, щоб одразу питання зняти усі. Ну, тобто він же ж, я розумію, що, можливо, там військова частина там не може розповісти там якісь моменти, окей, але він має прямо відповісти, знаєш, абсолютно на все, що може виникнути, знову ж таки, ми не знаємо, які можуть там є, знову, що там йому можуть пришити, які звинувачення, можливо, там щось ще, можливо, він не тільки там на їхню думку, ухилявся від служби, можливо, ще в чомусь його будуть...
Слухай, ну давай чесно, от ми могли спостерігати в цих от анонімних телеграм-каналах навколо Офісу президента це місяці півтори. І про цю машину, і про те, що нібито він ухиляється від військової служби. Знову я тут маю нагадати, що Віталій Шабунін пішов добровольцем одразу ж, коли почалося широкомасштабне російське вторгнення, в Києві він пішов добровольцем. Тобто ми це бачили. Тобто це така спрямована була атака, там багато всього, ми не будемо повторювати ці епітети, які вживалися щодо Шабуніна чи його інших колег, які так працюють з тим, щоб боротися з корупцією.
Ні.
Але от мені навіть цікаво, чого, знаєш, я не розумію? Ну, в сенсі, я не розумію до кінця механізм. Тобто має бути певний, я не знаю, редактор, куратор цих каналів, який, значить, ну, або організовує, знаєш, літучки. Ну, як ми знаємо, це от з звичайними журналістами відбувається, так? І каже, дивіться, починаємо мочити Шабуніна, дивіться, є оця машина, там навіть з номерами, дивіться, є оце ухилянство, і от тепер давайте, нам потрібно, от є, значить, задача тричі на день про це писати. Це так відбувається? Як ти розумієш цей процес?
Ну, слухай, у нас прямо якась вже фіксація на цих помийках телеграмних.
Ну, хочемо ми цього, не хочемо, але далі це, знаєш, в анонімні джерела в правоохоронних органах виливається.
Ну, але, знаєш, ну так, вони дійсно мають джерела, і, в принципі, навіть от після саміту миру можна сказати, що вся державна комунікація у нас переїхала в телеграми. От чомусь так це сталося. Тому, знаєш, я не думаю, що там відбуваються якісь наради, планування чи щось інше. Це просто скидають якусь тему, яку треба розвинути. Там, от зараз у нас, не знаю, умовно, жертва Шабунін, потім хтось ще, потім там НВ, потім ще хтось. Ну, тобто це відбувається, виходячи з того, там, хто зараз має бути атакованим. От станом на зараз, ну, слухай, вони за це отримують гроші, там, ми якось з тобою вже розповідали про цього, про Володимира Петрова теж.
Нормальний робочий процес.
Ну, тобто це ж люди роблять не безкоштовно, вони отримують реально за це там великі достатньо кошти. От, тому от так, така, знаєш, дуже зручна медіастратегія, як можна замочити людину.
Добре, давай тоді так. Віталій Шабунін, Центр протидії корупції. Це він достатньо велика фігура. Центр протидії корупції – організація, якій, мені здається, все-таки довіряють, в тому числі наші західні партнери. Нагадаю, він зустрічався з Ентоні Блінкеном, так, держсекретарем США.
І Ентоні Блінкен якраз таки мав претензії щодо корупції в країні. Ось з цього приводу вийшла публікація Washington Post.
Поговоримо про це. Так, от поговоримо, ми до цього дійдемо.
Так. Я хочу поговорити про це.
Як це буде виглядати? Якщо от зараз з'явиться підозра пану Шабуніну в чомусь, ну, наприклад, в тому, що от є машина, а він використовує її не за призначенням. Як це буде виглядати?
Ну, слухай, от знову ж таки, да, ти розповідаєш, що він використовує її не за призначенням. От, власне, те, про що я кажу.
Я не кажу, я не знаю.
От, власне, от він має вийти, розповісти конкретно маршрут, да, бо там же ж питання було в тому, що, типу, ця машина має використовуватися виключно на фронті. От Пояснити, що такі-то, такі-то задачі зараз виконую в Києві, маршрут у мене там приблизно отакий. Тобто зняти питання всі, що ця автівка використовується не за призначенням. Ну, в принципі, все. А все інше, знаєш, ну, це вже тоді реально можна трактувати як виключно атаку з метою там заткнути рота якомусь нелояльному активісту чи там
Я розумію, про що ти.
блогеру.
Добре, ну дивись, дійсно, ми побачили вчора буквально велику публікацію Washington Post, я собі виписав заголовок, там, значить, Україна заявляє, що виграє війну з корупцією, Захід каже, робіть більше. Ну і там йдеться про те, що от Вашингтон, союзники Вашингтону, тобто США, кажуть, що Київ робить недостатньо до боротьби з корупцією, і що це створює напругу, і це може, ну, звичайно, поставити під загрозу військову допомогу, економічну допомогу, ну, країни, яка знаходиться в гарячій фазі війни. Воюємо ми, на секундочку, з Росією, яку там, мені здається, більше половини європейських країн вже давно б здалася, типу, на, як це, на милість переможця. Коли з'являється така публікація, я думаю, що все-таки ми не можемо на це дивитися поза контекстом оцієї можливої підозри з Віталієм Шабуніним. Давай так, як прочитали цю статтю на Банковій?
<laughs> Слухай, тут питання навіть не в тому, як вони прочитали. Я не впевнена навіть, що вони її прочитали, скажу тобі чесно, бо вони ж зустрічалися з Блінкеном, вони, в принципі, це все чули на власні вуха. Те, що ця зустріч з Блінкеном дійсно пройшла напружена, і те, що там були розмови про корупцію в Україні, я це знаю. Я тобі скажу, що якщо там донедавна я ще була не впевнена в тому, що у Вашингтоні, у Білому домі конкретно є люди, які дуже уважно, прискіпливо дивляться на те, що у нас відбувається з корупцією, то от буквально за останній час я отримала підтвердження, що це дійсно так. При тому тут треба розуміти, що у Білому домі є там, як мені знову ж таки розповіли мої співрозмовники, є дві групи, які, власне, трошки по-різному відносяться до того, що відбувається в Україні, і мають трохи іншу стратегію. От якраз пані Ентоні Блінкен, пан Ентоні Блінкен, він відноситься до тієї групи, яка, ну, достатньо прискіпливо слідкує за тим, що відбувається, і, зокрема, в Офісі президента теж. І те, що я знаю, що в Білому домі є люди, які не задоволені окремими представниками Офісу президента, яких вони прямо звинувачують в тому, що ті покривають корупційні справи, що це люди, які фактично уособлюють оце корупційне зло, яке є у владі.
Це які прізвища вони називають?
Я якраз таки хочу сказати, це пан Олег Татаров, Ну, тобто і вже те, що я чую останнім часом, що від цього реально напряму залежить, чи буде збільшуватися, чи буде продовжуватися далі допомога Сполучених Штатів нам. Тобто, знаєш, я це вже чую там не від наших там експертів, активістів. Я це чую безпосередньо від людей, які прямо напряму спілкуються у Вашингтоні з представниками політичної влади там. Тобто це реально для нас проблема. Тому я думаю, що ця публікація Washington Post, вона є відображенням цього, бо я думаю, що у Washington Post є джерела достатньо серйозні в оточенні Блінкена, я впевнена, що вони розмовляли, тобто вони це отримали не від нашого офісу тільки, а це є певним сигналом для нашої влади, що зверніть увагу, що ми з вами, але у нас є люди, які прямо не згодні з тим, що у вас відбувається. Тому я впевнена, що
Тобто, ще раз я перепитаю, значить, залежно від того, чи залишається Олег Татаров, чи залишається він от настільки впливовим, наскільки він є зараз, тобто куратором певних силових відомств, не всіх, але великої частини, буде залежати те, чи Україна далі отримуватиме допомогу, підтримку від США.
так, буде залежати точно обсяг цієї підтримки, буде точно залежати те, наскільки напруженими будуть відносини наші. Бо якщо Блінкен вже особисто на зустрічі з президентом про це розповідав, то це, знаєш, це вже гучніше, ніж просто дзвіночок, це вже просто колокол. Тому я раніше ще чула, що, типу, мовляв, у Вашингтоні є таке відношення, що треба спочатку перемогти Росію, а потім вже все інше. Там, ви там собі якось вирішуєте свої справи, ми не влазимо. Але зараз ці настрої дійсно змінилися. Вони ще не є, знаєш, там аж настільки критичними, але коли, знову ж таки, той самий пан Блінкен приїжджає в Київ, і він чує про ці факти корупційні, які є, про ці певні зв'язки там пана Татарова з окремими правоохоронними органами. Ну, я думаю, що ми можемо розповідати, що мова йде про БЕП, про те ж, от.
Ну, але закон, бачиш, прийняли все-таки в тій формі, в якій сподівалися представники громадського суспільства.
Ну, прийняти закон і імплементувати далі – це трошки різні речі в Україні, на жаль. Тому, власне, я думаю, що на Банковій все ж таки варто задуматися про те, чи вартує давати таку владу людині, яка вже зараз сприймається у Вашингтоні як людиною корупційною. От.
Але ми знаємо, чому, наприклад, президент не хоче звільняти Олега Татарова. Не можемо це озвучувати в ефірі, бо це був такий офрек, ми не можемо про це говорити, але так виглядає, що дійсно, незважаючи на весь шлейф, який може бути у цієї людини, є довіра через інші через інші причини, скажімо так, і тому ми бачимо, що це не змінюється.
Ну, слухай, ми не можемо тут відмінити того факту, який ми вже з тобою як колись обговорювали, про відношення президента до свого оточення, що він тримає близько з собою людей, до яких, можливо, є претензії, але яким він довіряє особисто, і користь від яких він бачить. От якщо він...
І не піддається на тиск. От ще є така окрема історія, те, що ми чуємо постійно, що от не можна Зеленського змусити когось там звільнити чи винайняти.
Це правда.
Це тільки якщо от сам президент вирішив, що от ця людина все більше не є ефективною, от тоді від неї позбавляються.
Так, це правда.
Так.
Якщо він не бачить, що якщо він побачить, що ця людина не реалізовує якісь там ефективні проекти, що не відбувається якоїсь користі, то він її звільнить. А якщо там до нього постійно приходити, щось йому розповідати, тиснути і все інше, але він буде бачити, що людина там в команді корисна, то ну, вона буде продовжувати працювати поруч з ним.
Ну, от я процитую статтю з Washington Post, там якраз от про зустріч Зеленського і Блінкена написано, що вона була напруженою, що український лідер висловив вдячність за військову допомогу США, але виглядав розчарованим зосередженістю Блінкена на корупції. І також там, ну, є багато цитат, достатньо багато цитат українських топ-чиновників, які кажуть, слухайте, ну, це така пугалка, да, ну, лякалка, в сенсі, що от якщо Україна, то треба говорити про корупцію. Цитую тут Олександра Клименка з Генпрокуратури, який каже, що те, що кількість справ зросла вдвічі, не означає, що корупції вдвічі більше. Ну, і в цій статті згадують кого? Іллю Вітюка, відділ кібербезпеки СБУ він очолював, Андрія Смирнова, заступника, колишнього заступника Єрмака, Всеволода Князєва, ну, вже екс-голову Верховного суду і їхні справи. Може, дійсно, знаєш, все це російське ІПСО. Російське ІПСО в тому числі.
Вашингтон Пост? <laughs> Олексію, це таке достатньо провокаційне питання. Слухай, ну ми ж з тобою вже обговорили, що питання з корупцією у нас дійсно є, і я думаю, що якщо так, я впевнена, що таких публікацій буде більше. От щось я так відчуваю. Що, ну, взагалі у Штатах ситуація зараз достатньо напружена, да, там очікують виборів. І там, я думаю, зараз тему України ще більше будуть використовувати, ще більше ми будемо під прицілом. Тому я не розумію, навіщо давати ще більше приводів називати нас країною корупційною, хоча і так росіяни цей меседж дуже активно використовують в тих же Штатах, в Європі, що ми там надзвичайно корупційні і все інше. Я єдине, що знаю, що як на мене, трошки оці статті Washington Post, ну, вони намішали всього, тому що вони там згадали і Князєва, і Смірнова, і згадали там і Коломойського. Ну, типу, знаєш, це абсолютно різні справи. Ми з тобою вже якось там розмовляли про справу Смірнова, так? І там чомусь немає жодного згадування про Олега Татарова, знаєш, от якось от якось, я не знаю, можливо, якось.
До речі, там немає цього прізвища.
Ну, але це може, знаєш, бути про те, що іноземні журналісти, ну, вони ж не так прямо сильно заглиблені в реалії, які є.
Але бачиш, він там не згаданий. Ну, до речі, це добре, що ти про це згадала, тому що дійсно там немає цього прізвища. Ну і, до речі, там ще написано, що не було прямих звинувачень у неправильному поводженні чи незаконному привласненні американських грошей чи зброї. Це також так ми пам'ятаємо.
Так.
А я, знаєш,
Ну, оце якраз таки було російське ІПСО про те, що в Україні зловживають допомогою і все інше. Це, да, це класно.
Та-да, що ми продаємо цю зброю, і вона там з'явилася ще десь і так далі. Слухай, ну у мене є дуже такий приклад історичний. Я всім одне і те саме розповідаю, що читаю гігантську книгу, вона про трибунал в Токіо, це після Другої світової, як там, значить, судили тих військово-воєнних злочинців. І є просто приклад того, як Америка перестала підтримувати Чан Кайши. Це, ну, от, лідер Китаю, нібито ліберальний мав бути, так?
Угу.
І от є проти нього комуністи, ну, громадянська війна в Китаї. Там комуністи, ну точно не за комуністів США були, але через те, що вони бачили, що це корупційний, авторитарний уряд, то далі, ну, ми бачимо те, що сталося, комуністи перемогли, Чан Кайши більше ніде немає, і, в общем, як то кажуть.
Ну, якщо ти підводиш до того, чи може зупинитися взагалі підтримка Сполученими Штатами України, тут абсолютно я тут не погоджуюся з цим, тому що вже настільки накручена суспільна думка у Сполучених Штатах, особливо серед демократичного табору, про те, що Україну треба підтримувати, про те, що якщо Байден не буде далі підтримувати Україну, це вже, знаєш, буде як особистий його провал, як особиста його поразка. Щодо Трампа ситуація трошки інша, але все рівно я точно не очікую, що от Сполучені Штати, знаєш, відвернуться від нас.
Ну, слухай, будемо дивитися, чим закінчаться президентські вибори. Багато, дуже багато шансів, що Дональд Трамп переможе, знову стане президентом. Він суперспецифічна людина в сенсі того, чи можна передбачити його подальші дії. Юль, дякую тобі дуже за цю розмову. Нагадаю, ми, як завжди, по п'ятницях підбивали підсумки внутрішньополітичні з нашою колегою, журналісткою НВ Юлією Забеліною.
Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.